Різкий розворот Трампа щодо Росії у значній мірі є результатом багатомісячних зусиль яструбів республіканців, які весь час намагалися підштовхнути президента США до більш жорсткого ставлення до Росії. З таким матеріалом сьогодні виходить видання The Telegraph і пише про ключову роль у цьому процесі згаданого мною спецпосланця Дональда Трампа в Україні Кіта Келлога, який перебуває нині в Україні, і очільника Держдепу США Марка Рубіо. Нагадую, друзі, що Марко Рубіо єдиний із команди Дональда Трампа, який отримав сто відсотків підтримки демократів під час призначення на посаду в Сенаті. Телеграф нагадує, що у лютому Кіта Келлога відсторонили від питання припинення російсько-української війни, і цими питаннями почав опікуватися Стів Віткофф, який наговорив дуже багато дурниць після неодноразових зустрічей із Путіним і навіть обіймався з ним на камери. Однак, як повідомляє видання The Telegraph, останніми тижнями ситуація змінилася, почала змінюватися, і, як пише видання, Кіт Келлог останнім часом перебуває на підйомі. В останні кілька тижнів Келлог взяв на себе більш важливу роль, тоді як Віткофф був поглинений переговорами з Іраном щодо ядерної програми. Але і в ядерній програмі Ірану зрушень немає. Віткофф показав свою слабкість у переговорах. Він не розуміє, що переговірник має бути нейтральним, або ж розуміти, яку позицію треба обирати для того, щоб досягнути успіху. Віткофф показав, ще раз наголошу, свою неспроможність робити це ефективно. І тепер, друзі, ще трішки до питань Європи, Росії та внутрішньої української політики. У Європі вирішили виділити нам додаткову допомогу в сумі сто мільярдів євро, але не завтра, і не в двадцять шостому році, і не в двадцять сьомому році. Коли тоді, ви запитаєте? З двадцять восьмого по тридцять четвертий роки сто мільярдів євро на сім років. Цю суму передбачають у семирічному бюджеті Європейського Союзу, який має бути ухвалений до кінця двадцять сьомого року. Ця ініціатива обумовлена тим, що війна триває, і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що попри те, що нам виділяють п'ятдесят мільярдів євро в рамках фонду, який називається Український фонд Ukraine Facility, ці гроші забезпечуються за рахунок доходів від заморожених російських активів, але Україна потребуватиме допомоги і надалі. Вона каже, ця сума, мається на увазі п'ятдесят мільярдів євро, повільно, але впевнено зменшується. До речі, друзі, ці гроші надійдуть не цього року, не всі цього року надійдуть. Я вже про це вам розповідав. Тому, говорить Урсула фон дер Ляєн, ми пропонуємо сто мільярдів євро, щоб знову наповнити фонд для України, щоб підтримати відновлення.
І після оприлюднення проекту бюджету Єврокомісією свою позицію мають висловити ще Європейський парламент та Європейська Рада. Ну, думаю, що там будуть величезні проблеми і голосування буде успішним. Що стосується позицій Угорщини та Словаччини про вісімнадцятий санкційний пакет, це, звісно, окрема історія, але Європейський Союз, Європейська комісія не робить відповідних необхідних кроків для того, щоб мінімізувати саме ці ризики. Тому тут і до питання ефективності зараз саме Європи. І тепер, друзі, про угоду між Британією та Німеччиною. Сьогодні, сімнадцятого липня, в Лондоні підпишуть оборонний договір, який зобов'яже обидві країни захищати одна одну у разі збройного нападу. Про це пише видання Bloomberg. Поки що офіційних повідомлень з цього приводу немає. Журналісти довідалися деталей від джерел, наближених до цього процесу. І за їхніми даними, зобов'язання щодо взаємної оборони стало реакцією як на зростання військової загрози з боку Росії, так і на побоювання європейських союзників щодо надійності оборонних зобов'язань США у рамках НАТО за президентства Трампа. Хоча цей договір почали готувати ще минулого року, коли Трамп не був президентом. І кажуть, що, мовляв, це не є якийсь новий договір і принципова зміна позиції по НАТО, і це не те, що там ставлять під сумнів статтю п'яту НАТО, яка зобов'язує країни одна одній допомагати у разі нападу. Але мені видається, що саме це і є причиною, чому Німеччина та Велика Британія підписують такий договір. Не дуже довіряють вони статті п'ятій НАТО. І правильно роблять, що підписують такі договори. Було б правильніше, аби вони долучали до таких союзів і Україну. Ну, поки що з цим складніше. На Росії також є складнощі з фінансами. Спікер Ради Федерації Валентина Матвієнко закликала до жорсткої економії грошей під час формування російського бюджету на двадцять шостий рік. І каже, девіз наступних бюджетів – найжорсткіша економія, ефективність кожного рубля, контроль за кожним рублем і регіональними бюджетами. Дійсно, у Росії великі проблеми з грішми. Нині ведуться активні переговори Кремля із Пекіном про допомогу з боку Китаю. Поки що Китай не говорить офіційно про те, що готовий виділяти, наприклад, Росії якісь кредити для підтримки її економіки, але передають різними дипломатичними каналами, що Пекін не зацікавлений у програші Росії у цій війні. Тим більше кажуть, що Пекін готовий допомагати буде Росії і надалі, і фінансово, і зброєю для того, щоб ця війна продовжувалася. Ще раз наголошу, поки що офіційних заяв з цього приводу немає, але ну, тенденційність така проглядається. У свою чергу, глава Комітету Ради Федерації з бюджету та фінансових ринків Анатолій Артамонов заявив, що До бюджетної консолідації треба приступати негайно, оскільки оцінки стану економіки стали більш песимістичними, а нафтогазові доходи знижуються. Допомогу Китаю я не виключаю. Інше питання, на яких умовах Пекін готовий вливати мільярди доларів у російську економіку. Просто дарувати не буде. Просто інвестувати не буде, однозначно. Давати кредити може, але для нього це не цікаво. А от щодо контролю за певними галузями, територіями, сировиною Росії, оце Пекін може розглядати. І як тут будуть розвиватися події, за цим, друзі, варто слідкувати, хоча така тенденційність є загрозливою і для всього світу, бо в такий спосіб Китай буде суттєво розширюватися. Тому треба просто змінювати Росію для того, щоб вона протистояла Китаю.